Працюють всі виробники з ейч ді ар діапазоном, тобто його так нав'язують, поступово вводять. Ясно, що там є кілька їх рівнів. Найпростіший рівень, наприклад, те, що стосується гібрид лог-гамма, вони вже починають впроваджувати в лінійне прямоефірне телебачення. Не знаю, хто з наших великих таких телеканалів вже займається цим, чи готові до цього. Тобто це питання розвитку і встигання нашого за цими трендами. Але дійсно ейч ді ар діапазон пропонується майже всіма виробниками. Можу відмітити, що всі пропонують лінійку камер вісім ка. Знову ж таки, камери камерами, але потрібно розуміти, що до цього повинна бути ще й інфраструктура, тому що для вісім ка формату потрібно мати відповідні сториджі, відповідну швидкість інфраструктурної мережі, яка це все швидко передає, обробляє, готує до ефіру. Тому я думаю, що це такі тренди, але ми до них повинні поступово йти і підходити. Можливо, не зараз, можливо, там в розрізі п'яти років, дай Боже. Для себе відмітив, що багато виробників знімального обладнання, я думаю, що ми про це ще сьогодні будемо говорити, почали займатися штучним інтелектом. В розрізі камер це автоматичний фокус, експозиція, розпізнавання обличчя, об'єктів, корекція кольору. І це позитивно, тому що коли ми, наприклад, говоримо не про такі серйозні камери, про які ви тільки що доповідали, а більш простіше, навіть, ну, візьмемо еф ар, там сьома від Sony роботизована, яка теж досить класна, вона може закрити великий пул задач телевізійного виробництва, а якщо сюди нав'язати дійсно ці системи автоматичного фокусу, експозиції, там, розпізнавання обличчя, кадрування, то ми знову ж таки зможемо економити на, ну, на працівниках. Це і позитивно, і негативно, але воно дозволяє швидко розгорнути технологічне рішення, швидко запустити студійне виробництво, і я думаю, що буде розвиватися сегмент саме невеликих телеканалів і сегмент е, нішевих, так, тобто нішевих телеканалів, які зможуть швидко розвиватися, швидко запускатися, використовуючи такі технологічні рішення. Е, знову ж таки кажу, що в знімальному обладнанні, те, що я бачив на виставці, дуже велика увага приділяється, окрім камер, ще й системам стабілізації. Це те, що потрібно саме в кіно, при зйомках в русі. Можливо, воно не дуже там в'яжеться з телевізійним виробництвом новинним, те, те, чому, можливо, там я от останні роки займаюся і запускаю такі телеканали. Але системи стабілізації є досить класні, і я думаю, що кінематограф і відеоблогінг, він повністю забезпечений цими речами, і є що дійсно вибрати, і там величезний сегмент продуктів.